Вітаю! В уроці розглянемо, як переглядати та керувати системними листами на курсах та надсилати push-повідомлення. Поїхали! Системні листи відправляються студентам зі стандартної або підключеної до SMTP сервісу пошти. Щоб переглянути список усіх листів, перейдіть до потрібного курсу та натисніть налаштування курсу. Перейдіть у вкладку «Системні листи». Шаблонні листи для комунікації зі студентами поділяються на кілька категорій. Запис на курс включає шаблони для інформування студента про успішний запис на курс. Листи різняться залежно від того, чи курс платний або безкоштовний, і чи він вже розпочався. Сюди також належать листи запрошення від викладача для нових і вже існуючих студентів, які містять необхідні дані для входу. До групи «Оплата курсу» входять шаблони, що підтверджують успішну оплату курсу. Є окремі листи для курсів, які вже доступні для проходження, і для тих, що заплановані на майбутнє. Глобальні шаблони для школи – це універсальні листи, які використовуються для загальних системних подій. До них належать повідомлення про відновлення пароля, зміну пароля, спрощену реєстрацію та швидкий вхід до кабінету студента. Категорія «Перевірка завдань і відповіді викладача» охоплює листи, що інформують студента про результати його навчальної діяльності. Сюди входять повідомлення про нову відповідь на питання, а також про прийняте або відхилене завдання. Оновлення у курсі сповіщають студентів про зміни в навчальному процесі. Це можуть бути повідомлення про новий урок, початок курсу або його призупинення. Завершення навчання – остання категорія. Це листи, які підтверджують успішне завершення курсу. До них належить шаблон для отримання сертифіката після успішного проходження курсу. Ви можете вибрати мову листів для перегляду. Натисніть кнопку в секції «Мова відображення листів» та виберіть потрібну. Усі листи у списку поділені на категорії відповідно до події на курсі. Натисніть на стрілку вниз, щоб розгорнути список. Кожен лист називається за подією, а під назвою буде докладний опис умов отримання листа. Вміст кожного листа може бути змінений відповідно до ваших потреб. Наприклад, щоб змінити тему листа, натисніть системний шаблон та виберіть «Змінити тему». Також ви можете вибрати власний шаблон листа, створений за допомогою email-сервісу. Натисніть «Системний шаблон» та виберіть «Вибрати свій шаблон». У модальному вікні можна скопіювати необхідні змінні, щоб використовувати їх у своєму шаблоні, та вибрати потрібний шаблон. Ви можете переглянути список змінних, які використовуються, щоб використовувати їх для своїх шаблонів. Натисніть «Показати потрібні змінні». Тут можна скопіювати всі або окремі змінні. Перед відправленням листа на аудиторію надішліть тестовий лист собі, щоб перевірити його. Натисніть на три крапки навпроти назви та виберіть «Вимкнути лист», щоб деактивувати його. Після цього студенти курсу більше не отримуватимуть цей лист, а навпроти його назви з'явиться статус «Вимкнуто». Ще однією можливістю сповіщати студентів є кастомні push-повідомлення. Вони дозволяють викладачам сповіщати конкретних студентів або цілі сегменти студентів про важливі зміни у програмі курсу або ефективніше їх залучати до навчання.
У розділі «Курси» перейдіть до вкладки «Push-повідомлення» та натисніть «Створити розсилку». Ви можете вибрати отримувачів розсилки, фільтруючи їх за трьома критеріями. За курсом розсилка буде надіслана всім студентам обраного курсу. За школою – усім студентам, зареєстрованим на курсах цієї школи, або усім студентам розсилка надійде всім учням, що зареєстровані на будь-якому курсі у вашому аккаунті. Щоб надіслати push-повідомлення, ви можете сегментувати отримувачів, заповнивши кілька полів. Можна фільтрувати студентів за певним курсом, групою або відповідальним викладачем. Крім того, ви можете сегментувати аудиторію за прогресом студента, наприклад, проходить курс, або отримав сертифікат, або за допомогою тегів студента. Далі заповніть текст заголовку повідомлення та текст повідомлення. У повідомленні ви можете ввести до 500 знаків та додати емодзі. Повідомлення можна надіслати відразу або запланувати повідомлення на іншу дату та час. Для цього в пункті «Надіслати push» виберіть «Відкласти надсилання до» та встановіть потрібну дату та час. Щоб надіслати повідомлення відразу, виберіть «Миттєво». Натисніть «Відправити». Ви також можете надіслати повідомлення конкретному студенту через картку студента. Для цього у вкладці «Журнал студентів» натисніть на рядок студента, якому ви хочете надіслати повідомлення. У картці студента натисніть на іконку дзвінка. Виберіть курс, введіть заголовок та текст повідомлення. Натисніть «Відправити». Push-повідомлення можна переглянути як студентам, так і викладачам. Студенти бачать їх у своєму кабінеті або в додатку в розділі «Повідомлення». Викладачі, у свою чергу, можуть переглянути всі відправлені повідомлення в розділі «Push-повідомлення» в кабінеті, де доступна статистика розсилок і детальна інформація про отримувачів та вміст.